Попри те, що Дональд Трамп вже відпрацював один президентський строк у Білому домі, завдяки екстравагантному стилю ведення політики він залишається непередбачуваним гравцем, який багато в чому відрізняється від інших політичних діячів. Є не так багато світових лідерів чи визначних політиків, які за останні роки знайшли з ним спільну мову. І ще менше тих, хто, окрім гарних взаємин із республіканцем, ще й щиро підтримує Україну. Хто зі світових політиків потенційно може допомогти Україні з новою сторінкою у відносинах з обраним президентом США, докладніше далі. Колишній прем'єр Нідерландів Марк Рютте очолив НАТО на початку жовтня 24-го року і за цей короткий час зробив тезу про непохитну підтримку України флагманською у своїй роботі. Заповзятість Рютте відчувається ковтком свіжого повітря після стриманості колишнього генсека Єнса Столтенберга. У минулому Рютте прозвали заклиначем Трампа за вміння знаходити спільну мову з американцем, навіть у ситуаціях, коли це здавалося неможливим. Тож не дивно, що саме він одним із перших провів особисту зустріч з обраним президентом США. Є надія, що Марку Рютте стане під силу довести Трампу про необхідність допомоги Києву як невід'ємної частини трансатлантичної безпеки. Ще за минулої каденції республіканця президенту Польщі Анджею Дуді вдалося налагодити дружні взаємини з ним і показати, що Польща – передовий партнер Штатів і країна-яструб, яка не шкодує грошей на власну оборону. Соратники обраного президента США хвалять поляків за таку позицію, прямо вказуючи, що інші європейські країни мають слідувати прикладу. У листопаді цього року на півночі країни почала роботу американська база протиповітряної оборони, тому польсько-американські відносини – це про надійність і міцність. Хоча відносини колишнього прем'єр-міністра Великої Британії Бориса Джонсона із Трампом переживали свої злети і падіння, від 16-го року вони стали дружніми через інтереси обох політиків. Після зустрічі з Трампом у липні цього року саме Джонсон вийшов до медіа з суперечливим мирним планом для України. У ньому Джонсон пропонував відмовитись від вимоги повернення Україні кордонів 91-го року, а також надати після війни особливі заходи захисту російськомовному населенню. Серед сприятливих для Києва пунктів – дозвіл на удари американською зброєю вглиб Росії та швидкий вступ до НАТО та ЄС. Він також стверджував, що поразка України призведе до величезних довгострокових витрат для Америки та світу. Соратники прем'єр-міністерки Італії Джорджі Мелоні по ультраправій партії «Брати Італії» вважають її, цитуємо, природною співрозмовницею обраного президента США у Європі. Окрім давніх зв'язків із республіканськими колами США, Мелоні останнім часом зміцнила відносини з мільярдером Ілоном Маском, для якого Трамп підготував теплу посаду у своїй адміністрації. На щастя, Мелоні, яка має всі шанси стати головною європейською союзницею команди Трампа, послідовно виступає за підтримку України. Зокрема, під час зустрічі з українським президентом минулого місяця політикиня наголосила на мирних переговорах саме на умовах України.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.